Імет – ваша швидка допомога проти болю та лихоманки.
Цей простір у Кропивницькому нагадує будинок у скандинавському стилі. Багато дерева, затишні хюге-лампочки, крісла-мішки, тенісний стіл, печиво на столах. І лише люди з ноутами та офісна кавова машина натякають – це не в когось вдома.
Креативний простір «Ково». У нашому місті дуже добре працює сарафанне радіо. Нас рекомендують, і ми дуже раді, що про нас дізнаються все більше і більше людей. Місце, де проводяться різні заходи. Це семінари, тренінги, воркшопи, творчі вечори.
Тут і коворкінг, і ай ті-школа, і зона для зустрічей активних кропивничан. Місцеві громадські організації можуть проводити свої заходи абсолютно безкоштовно. А все почалося десять років тому. Спочатку тут була лише ай ті-школа. Згодом засновники зрозуміли – хочуть більшого.
І ми стали не, не ай ті-простором, а просто креативним простором. І ми хочемо, щоб такий волонтерський рух поширювався і далі.
Безліч деталей на полицях та стінах доповнює величезний прапор зі станції Академіка Вернадського. Його привіз Сергій Сало, один із менторів ай ті-школи. Два роки тому Сергій особисто був в експедиції на станції в Антарктиці. І саме він організував там якісний інтернет.
Якщо у вас вдома, до прикладу, не працює інтернет, ви що робите? Відкриваєте мобільний телефон та мобільний інтернет і гуглите, як це пофіксить. А там за п'ятнадцять тисяч кілометрів немає мобільного інтернету.
Сергій повернувся і своїм умінням вчить інших. Його учні з усієї України. Є лише маленький нюанс – дорослий курс із сімнадцяти років. Однак для декого це не стало бар'єром.
Хлопець п'ятнадцятирічний, його історія почалася з читерства, тобто з невеличкого обману. Він заповнив анкету, вказав неправильний вік, що йому на два роки більше, і таким чином почав вчитися.
Таким хитруном виявився Руслан. Хлопець згадує, про креативний простір та школу йому розповів брат.
Ну, ти ж там <laughs> сидиш біля комп'ютера, тож, може, ти хочеш в школі повчитися там одній, то я такий, типу, вау, типу, дай назву.
Уже сьогодні Руслану сімнадцять. Він не просто вивчився на айтівця, а й працює. А для дітей тут молодший ай ті-курс, робототехніка і три де-моделювання.
Це цікавий спосіб познайомитися з програмуванням, вивчити якісь основи, відкрити для себе щось нове.
Я тут, тому що це неабияке задоволення розуміти, що ти дотичний до чогось, що дійсно має значення, те, що змінює простір навколо тебе і людей в ньому, до розвитку, до саморозвитку.
Приємно відчувати себе на, на своєму місці.